Які яскраві події чекати Україні в травні?
Яскраві події Україні в травні. Карта імператора. Ну, тобто Україна в маї стає більш потужним, е, більш потужним елементом е, в світовому створенні і створенні світових порядків. Ми отримаємо якусь допомогу, все ж таки, яку довгий час чекали, і вона буде е, направлена на якусь відбудову.
Чи будуть глобальні кадрові зміни в українській політиці в травні?
Чи будуть глобальні кадрові зміни в українській політиці в травні? Чи будуть глобальні кадрові зміни в українській політиці в травні? Да, над цим працюють, до цього вже певний час йдеться, будуть якісь заяви гучні, припинення роботи певних володарів, імператорів та заможних дуже людей. Тож я скажу, що в Україні в травні буде глобальна важлива доленосна зміна керівництва. І це надасть нашій державі можливості зростати на нових енергіях, в нових правилах, нових потужностях та з втілюванням власних мрій. Тому що все, що відбувається на сьогоднішній день, як і в кожній державі, воно все ж починається з керівництва. Тож зміни в керівництві в державі України буде на краще.
Чи ведуться зараз з Росією переговори щодо звільнення українських військовополонених?
Чи ведуться зараз з Росією переговори стосовно визволення українських полонених військових? Да. Перемовини ведуться, тут якось якісь домовленості навіть досягаються невеликі, непотужні, але все ж таки перемовини, домовленості йдуть. Чи вдасться домовитись про визволення і повернення наших полонених? Найближчим часом якась невелика кількість полонених повернеться додому, але мені тут показують, що повернуть мертвих, повернуть цивільних, військових полонених повернуть найближчим часом. Ні. А от тема військовополонених, вона чомусь зависла і вона чомусь на зупинці, бо по ній не можуть домовитися, немає даних, немає якихось чітких розумінь. Тож це питання ще, на жаль, ще, на жаль, не вирішено. Але розмови йдуть.
Навіщо до України прибула герцогиня Единбурзька?
Тут важлива соціальна місія, тут людина, яка досліджує щось, яка дос-, ну, дослідження страждань, на власні очі побачити страждання, розповсюдити про них, відчути безліч поганих емоцій. Їй дуже не сподобалося те, що вона побачила, те, що вона почула, те, що їй розказали, не знаю, ну тобто інформація, яку вона отримала, вона її травмувала емоційно, дуже сильно травмувала. Е, яка мета? Це необхідність, це необхідність політична, це необхідність соціальна якась, ну тобто людина їй це навіщо? Не, не навіщо, це як регламент такий, отак би я сказала, тому що тут як е, я спираюсь на якісь правила і їду отримувати страждання в Україну. От що вона собі думала, коли вона сюди прямувала. Ну, тобто це якась необхідність демонстрації, усвідомлення, знайомство з новинами, ну тобто щось вона для себе особисто, аби іншим про це розповісти. Таке відчуття ніби не було, як був брак інформації, брак емоційної якоїсь інформації, тому що тут людина, ну вона прям капець як в шоці від того, що вона побачила, розумієте? Ну тобто тут за баштою і місяцем, тут її світ зруйнувався, те, що вона собі бачила, як вона це розуміла, і це дуже візит е- від наших партнерів. Добре, і до чого це приведе? І це приведе до чогось дуже важливого, дуже позитивного, особливо якщо це спрямовано е, на цивільне населення. Ну, тобто це все ж таки заради цивільних, не заради війни, е, тому що тут карта дітей, карта духовності, карта... Всі карти, які кажуть про саме емоційний стан, про турботу, про, про безпеку, але таку безпеку не військову, а безпеку більш соціально-емоційну. Добре, як це вплине? Чи вплине це взагалі якось на хід війни? От таке відчуття, що ми вже дивимося на післявійськовий час, розумієте, тому що я питаю, як це вплине на хід війни, а тут планування, тут якісь наміри, тут якісь програми, тут якісь проєкти вже готуються для того, аби попіклуватися емоційно, е, зцілити те, що вона побачила. От, от про що йде мова, розумієте? І вони будуть вкладатися в це фінансово, тобто вони будуть витрачати ресурси на те, аби вирівняти от саме емоційну складову цього процесу. Ну, круто, слухайте, жінка втручається, коли, знаєте, коли за справу береться жінка, то там З'являються, окрім цифр, з'являються емоції, відчуття і надії, сподівання на краще. Тож нехай все вдасться, все, що заплановано прекрасного для України.
Чи справді З С У вже отримують зброю з нового пакету С Ш А?
Ні, з нового пакету С Ш А ще зброю ніхто не отримає, тому що тут тільки думки, наміри, обіцянки і очікування. На сьогоднішній день, і ще я б сказала, що йде розподіл. От ви, тут навіть не розподіл, а як вибір, хто ж ту зброю отримає. Там південь чи північ, ну куди ж її відправити, на яку бригаду її можливо поставити, але стосовно нової зброї я не можу сказати, чи використовують З С У ту зброю, яку вже надали С Ш А. Тут от про це більше йде мова. Тож тут щось вже із того, що було, частково невелику кількість використовують Збройні сили, але про нову розмовляти рано, на жаль.
Чи доходить до фронту зброя, яку нам надають партнери?
В дуже невеликій кількості. І за пажиком, я б сказала, паж мечів – це більше про, про набої, про те, що розходники, тобто про те, що використали, його не стало. Оце доходить. А саме зброя – ні, тут більше, більше очікувань, більше балачок, але втілення я поки що, на жаль, не бачу. Слухайте, ну в Україну вона не доїжджає. От, от що мені показують. Воно ніби як не доїжджає до України. Якась невелика кількість є, щось приїхало, але ми не можемо його використовувати таким чином, аби воно впливало активно на бойові дії та на стан війни взагалі, розумієте? Ну, тобто заявлено королеву Пентаклів, відправили подумки, обіцянки, новини і відомості, а отримали повітря, розумієте? Ну, тобто отримали воду, нічого ми не отримали з того, що от в тій кількості, ну, тому що заявлена королева, а отримали пажика чаш. Тобто із отакого обіцяного отримали от стільки і в тій кількості, яка не може безпосередньо вплинути на хід війни в тій потужності, аби її використовувати от, отак, розумієте? Тож ми що робимо? Бережемо, е, тримаємо, захищаємо і чекаємо, тому що для того, аби її активно використовувати і могла все ж таки вона вплинути, її е, потрібно набагато більше. Тієї кількості, яка є в наявності, її недостатньо, аби е, переломити. А риз-, йти на ризики і, ну, втратити цю зброю ніхто нам не дозволить. Тож ми чекаємо, коли назбирається вдосталь. Отак мені більше показує. Тобто це не е, те, що нам брешуть, чи не те, що в нас її там е, ворують. Ні. Це на тому, що воно до нас ніяк не доїде, тому що обіцяно багато, а надати можемо мало. І заявлено ілюзії, тобто заявлено навіть обіцянки про ту допомогу, якої немає в фізичному світі. Ну, тобто ми вам обіцяємо, що ми вам надамо там двісті танків, а їх всього в три в наявності існує, і ті сто сімдесят ще потрібно відтворити, розумієте? Тож потрібен час. От дивіться, таке відчуття, от таке відчуття складається, що оця, оцей ланцюжок по використанню, по виробництву зброї та передачі її Україні, він ніби починає реалізовуватися після заяв. Ну, тобто, як порушено сам ланцюг. Замість того, аби виготовити, заявити і надати, вони спочатку заявляють, а потім починають виготовляти, спираючись на ці заяви. Тобто, розумієте, ніби як вони виробництва запускають вже після того, як розуміють, для чого їм що потрібно. Тобто спочатку як смету вони таку певну складають, про що їм потрібно працювати і на яку зброю їм потрібно зараз покладати ресурси. Тож тому спливає так багато часу.
До яких наслідків може призвести те, що Європарламент не визнав легітимність Путіна як президента Ер Еф?
Не до яких. Воно ніби розхитування якесь таке дрібне є, але воно на рівні інформації ні до чого не призведе, на жаль. Толку вони он цього картоп, картопляника, драника теж не признали. Це не заважає йому знущатися над Білоруссю. Тож
Чому Україна вирішила тимчасово відступити від Євроконвенції про захист прав людини?
тут буде зміна. Це буде така сама зміна, як я казала, що буде у нас зміна е, у всіх правилах. Тут я навіть бачила зміни в Конституції якісь будуть, і вони відбудуться, ці зміни е, досить швидко. Тож це не е, протягом там наступних тридцяти років зміни. Ні. Це будуть зміни в Конституції, зміна правил. Чому? Тому що це... От знову випала карта смерті, карта трансформації. І трансформація смерті – це завжди болючі процеси. Навіщо вони зараз це заявили? Бо це необхідний процес, тобто без цієї дії не станеться іншої дії. Ну, тобто це як за... Ем, За правилами, за домовленостями, за паперами. Тобто це необхідний бюрократичний процес, більше на це схоже. Ну, тобто це не наміри е, спричинити щось страшне чи відмінити щось хороше. Це все ж таки як правильний процес зміни правил. Ну, от так мені показують. Е, тому що після цієї дії, давайте так, чи запрацюють ці зміни, чи запрацюють ці зміни? Запрацюють. Ну, тобто, але називати це глобальними змінами я б не стала, тому що все ж таки це певний крок до змін е, усієї системи, усієї системи взаємодії зі всім світом. От про що мова йде. Ну, тобто зміни в Конституції будуть, вони будуть, знову ж повторюся, що неможливо, аби всі були задоволені, тобто завжди будуть хтось, хто буде, ну, кому це буде не дуже зручно, ці зміни. Але сказати, що якась страшна справа проти людства вчиняється, ні. Це все ж таки більше схоже на бюрократичні процеси, які нам в першу чергу для чогось необхідні. Тому що в кінці кінців ми будемо задоволені цими змінами. Тобто це все шлях до певної стабільності, яка вже ніким не буде розхитана в майбутньому. Тож оці якісь такі хитаючі питання і моменти, їх потрібно налагодити. Аби їх налагодити, потрібні отакі зміни бюрократичні та документальні, паперові. Тож спостерігаємо. Яка буде реакція суспільства? Незадоволення, яка буде реакція суспільства? Ми незадоволені чому? Тому що ми не розуміємо, тому що немає пояснення, тому що немає роз'яснень, тому що немає розуміння, для чого це, навіщо це, відчуття, що за нашими спинами щось з нами роблять, приймають за нас рішення і виносять нам якісь вироки, на які ми жодним чином не можемо вплинути. Оце відчуття безпорадності і відчуття, що ми живемо з зав'язаними очима, очима і від нас нічого не залежить, воно не може сподобатися, ну, в жодній країні, я думаю, суспільству воно б не сподобалося. Врешті-решт, як ми будемо себе почувати після цих змін? Ну, все ж таки ми прийдемо до певного якогось стабільного стану. Стану. Все, зупиниться це. Ну і, звісно, контроль. Потрібен більш е, чіткий і жорсткий контроль над населенням. І зараз над цим працюють в, в документальному сенсі.
З якою метою З С У відвели з лінії фронту всі надані Україні американські танки «Абрамс»?
Я б сказала так, зараз Україна як новий, новий виток відстоювання власних прав. Тож тут щось змінилося, змінилося у відносинах і змінилося в угодах. Тож Україна відвела танки всі для того, що в неї, по-перше, не було варіантів цього не робити, ну, тому що це якийсь наказ, і це дуже така жорстка досить умова. І ми зараз як з новою силою будемо вигризати власні права. Права на життя, права на волю, на свободу і на мирне перебування на цій планеті. Це необхідність. Ми на цю необхідність пішли, нам вона не подобається, але так необхідно. І все ж таки воно виведе нас туди, куди нам потрібно. Тож це якісь процеси військові, вони необхідні. Будем ли, чи будемо, чи буде Україна ще використовувати танки «Абрамс»? Якась заміна ідей. Тут втручаються, втручаються сильніші. Різка зміна, в нас будуть дуже різкі зміни на фронті. І тут різко припиняється, щось різко припиняється. Чи будуть використовуватися танки «Абрамс» ще на фронті в Україні? Ні. Чому? Тому що сонце.